В двох членів Національної гвардії в Washington стріляли. І був це сюрприз-сюрприз громадянин Afghanistan, який в'їхав в США в двадцять першому році. Зараз офіцери знаходяться в критичному стані. Натомість життю істоти нічого не загрожує, його всього лише підстрелили у відповідь. Donald Trump зробив заяву, що усіх громадян Afghanistan, які заїхали під час каденції Biden, будуть перевіряти і будуть забороняти іншим громадянам Afghanistan в'їзд. А можна було це зробити раніше? І можна це взагалі зробити радикально. Забороніть в'їзд усім громадянам дикунських країн. А перелік там дуже і дуже довгий. І він дуже багатьом не сподобається, але робити це треба. Бо цивілізація в небезпеці.